Відеодайджест новин. Як навчитися запам'ятовувати назви ліків та інформацію про їх застосування? Поради для новачків і не тільки. Справжнє запам'ятовування починається з розуміння, а не зубріння. М Н – твоє все. Мозок любить історії, візуали, жарти. Повтори, візуалізуй, фантазуй, і ліки самі запишуться у пам'яті. Алергія на ліки. У яких випадках та як діяти? Якщо після ліків щось пішло не так, не ігноруй, звернись до лікаря. Не займайся самодіагностикою. Іноді саме неправильно визначена алергія – причина зайвих обстежень і згаяного часу. Якщо в анамнезі гостра алергічна реакція, завжди повідомляй про це медикам. Держлікслужба представила критерії, за якими визначатимуть порушення рецептурного відпуску препаратів та наявності кваліфікованого персоналу. З першого липня аптеки зобов'язані мати договір з Національною службою здоров'я України на реімбурсацію. вісімсот аптек досі не зареєстровані в ЕСОЗ. Фіксується масове використання чужого КЕП. Держлікслужба хоче вважати порушенням, якщо один фармацевт гасить десять плюс рецептів за годину. Готується список аптек для позапланових перевірок з серпня.